М, Згадайте, будь ласка, ще раз. Е, Герой Радянського Союзу Борис Кошечкін з Ульяновська.
Так.
Е, Вам доводилося там бувати вже в свідомому віці, ну, в дорослому.
Так. Так. Так.
М, Що там, власне, про Кошечкіна? Музеї, якісь виставки?
Ніколи не чув нічого.
Ну, а те, що ви бачили?
Навіть в думках не було.
Ні, я розумію, те, що ви там бачили. Ви кажете, що там були якісь меморіальні.
Ну там про Леніна. Все Леніну присвячене. Я не, не згадується нічого абсолютно про Кошечкіна.
Тобто спогаду про нього там ви не бачили жодних?
Я ніколи не бачив нічого. І розмови не було, не бачив нічого, не знаю.
Ні дошки меморіальної, нічого.
Може є, а я не бачив, не знаю, але я не бачив.
Угу. А яке враження Ульяновськ справив?
Ну, провінціальне російське містечко. З офігенним авіаприборним комплексом. Здоровенний завод. Десь вісім цехів, ширина цеха одного десь метрів вісімсот, довжина сім-вісім кілометрів.
Ніфіга собі.
От, по авто, по, е, етому самому, по території заводу щось дев'ять маршрутів автобусних ходить.
Здається.
От собі уяви собі це розміри. Ну, можу ще тобі сказати, що як ми для них робили там прилади, і коли е, я їздив туди, то головний метролог нас, е, мене водив, я один був тоді, мене водив по підприємству, показував, от тут таке, тут таке, по цьому заводу. Ясно, що по всьому заводу, уяви собі, пройти неможливо, але він завів мене туди, де встановлений наш прилад. А прилад був встановлений в цеху, де був, е, стояв французький е, фрезерний станочок. Отакий собі станочок висотою трьохповерховий будинок. От, на, е, в яке затягувалася, ну, десь товщиною, напевно, сантиметрів тридцять плита алюмінієва, розміром десь чотири метри на шість-вісім метрів. Отака плиточка собі встановлювалась, включався це е, станок з числовим програмним управлінням. От включався цей станочок, і він автоматично фрезою вирізав крило літака з тої плити. От уяви собі, що це за махіна. Ну, цей станочок такий, я кажу, тяжко собі, ну, трьохповерховий будинок приблизно. От. А по площі то приблизно так само теж, як трьохповерховий будинок. Ну, уяви, якщо шість метрів, то як мінімум метрів вісім плита.